Щоб зрозуміти, що з євро відбувається, важливо зрозуміти різницю між глобальними стейблкоїнами і локальними. В чому особливість глобальних стейблкоїнів? По-перше, самі по собі стейблкоїни, вони не створюють цінність, вони імпортують від там аналога фіатній валюті. І одночасно з цінністю вони імпортують властивості. Та? От такі властивості долара, як глобальної валюти. Це в першу чергу це міжнародні трансфери і інвестиційні гроші. Якщо, ну, наприклад, ти подивишся будь-який там фінансовий звіт, то, власне, ти побачиш, от скільки доларів було і скільки стало там після якоїсь там діяльності. От, і яке повернення інвестицій. Власне, це ключова різниця між глобальними і локальними стейблкоїнами, тому що локальні стейблкоїни не можуть повторити цю історію. Ну, не може бути там українська гривня чи там казахський тенге стати глобальною валютою. Ну, принаймні зараз. Ось. Можна помріяти. Власне, чому зараз такий бурхливий розвиток доларових стейблкоїнів? Тому що ось ці дві функції, вони автоматично, ну, лягли в криптоіндустрію.
Від долара перейшли на ці.
Так. І глобальні трансфери також в основному здійснюються в доларах, тому такий бурхливий розвиток.